Відразу починаємо із актуального. У повітряних силах України триває розслідування авіатрощі за участі F шістнадцять, де загинув пілот Олексій Месь на позивний «Мунфіш». Наразі розглядають різні версії катастрофи, а саме дружній вогонь з боку своїх П П О, технічну несправність літака і помилку пілота. Про це повідомила Українська служба «Голосу Америки» з посиланням на анонімні джерела у повітряних силах Зе Ес У. Я нагадаю, що Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив втрату F шістнадцять під час відбиття російської атаки у понеділок, двадцять шостого серпня. Там розповіли, що пілот збив три крилаті ракети та один шахед. І під час заходу на наступну ціль із ним був втрачений зв'язок. Як з'ясувалося пізніше, винищувач розбився. Наразі призначено спеціальну комісію, яка працює в районі падіння літака і з'ясовує причину аварії. А ось пілот F шістнадцять загинув, і про це Суспільному розповіло джерело у Міністерстві оборони.